У Чернігові існує місце, що привабило б найзатятих сталкерів. Рік тому два під'їзди будинку на вулиці п'ятдесят років В Л К С М вмить перетворилися на непридатні для життя, а сім'ї лишилися без даху над головою. Нині порожні квартири стали оселями для безхатьків. Вони почувають себе як удома, нарікають мешканці будинку. Щоправда, на камеру говорять неохоче.
Снимали, все равно вам говорить ничего не буду. Жутковато иногда спать, когда там дети гуляются там, или там бомжи гуляются. А так, в принципе.
Події вечора, коли пролунав вибух, назавжди закарбуються у пам'яті потерпілих. Сергій Михайлюк згадує, як приїхав з відрядження та повечеряти так і не встиг.
После того, как прозвучал взрыв, сразу начало рвать пластиковое окно, и в ком- в комнату, в кухню начали лететь стекла. Я сразу среагировал, спрятался под стол. И вот, наверное, вот это только уберегло вот эта вот реакция того, что я вышел без единой царапины.
Перша реакція, каже, була рятувати сусідів. Зникло світло та розірвало газову колонку.
Пока я понимаю, в этом вопросе очень сильно помогли.
Думав, вибух саме в його квартирі.
И снизу начал кричать, что дом может рухнуть. Я понял, что это произошло где-то снизу.
Далі все як у фільмі жахів. На вулицю вибігали в шортах та кімнатних капцях. І хоч снігу вже не було, але температура була зовсім не весняна. Повертатися по документи та необхідні речі дозволили лише за кілька днів.
Заходили аккуратно, потому что видели, что, что, что под нами осо- особо ничего нету, то есть находится реально провал.
Сьогодні до свого житла він заходить без остраху, щоправда, тепер це лише стіни зі шматками шпалер. За компенсовані державою гроші він та сусіди з двох під'їздів придбали інше житло. Про трагедію не згадують, переїхали подалі. Сам Сергій перебрався ближче до центру міста.
Возвращаться всегда тяжело, но уже прошел год, немножко более-менее все успокоилось внутри. Хотя я знаю многих соседей, которые сюда просто не хотят ходить, потому что у них на глаза сразу появляются слезы. То есть они здесь прожили, я прожил здесь двадцать восемь лет, они прожили здесь сорок лет, как бы, и многие даже когда получили компенсацию за утраченное жилье, они даже просто искали квартиры в этом районе.
Жителі інших під'їздів лишилися в своїх квартирах. Вони й досі чекають, що буде з ними. Документи на демонтаж зруйнованої частини вже готові. Та люди все ж мають надію, що з їхнім будинком все буде добре, а найгірше вони вже пережили.
Какой-то мандраж, вот до сих пор мандраж. Потому что сидели мы, ке- смотрели телевизор, и в это время вибух, такой вибух. Страшно ж, конечно. И что думать? Будет, а вдруг и нас тоже нарушат. И такое же может быть.
Так один вибух змінив життя багатьох людей. Газ не іграшка, кажуть навіть діти в цьому дворі. Розвалини можуть бути нагадуванням. От тільки на них одразу заселилися бомжі. Покинуті квартири вони переобладнали під власні зручності. Скрізь сміття та пляшки. Але як довго вони зможуть без шкоди собі та оточуючим ходити по аварійному будинку?